Ось саме тут тісто перетворюється на святковий символ. Із золотавою скоринкою, родзинками, шоколадом, посипані цукатами, декоровані пташками та маленькими кроликами. Кулічі, панетони та паски давно вже стали не лише смаколиками на свято, але й справжніми великодніми витворами мистецтва, якими вправні господині хизуються у власних соціальних мережах. Їх прикрашають, розписують, інкрустують чи не їстівним золотом. Тож, як правильно поєднати традиції та сучасну красу, про це й поговоримо далі.
Великдень у Кривому Розі – це не лише свято, але й справжній марафон для пекарів. На підприємстві «Криворіжхліб» вже кілька тижнів аврал. Тут готуються до головного символу Великодня, випікають ароматні та пухкі пасочки з домашнім смаком.
Ми вложили, перш за все хочу сказати, що для цього, щоб вироби такі получилися, треба вложити всю душу. А наші працівники це знають і стараються. І ще в нас є така таємничка технологічна по підбору компонентів, що надають виробам такий незвичайний, неповторний смак і аромат.
Найбільший попит на традиційну православну паску. Вона доступна в чотирьох вагових категоріях – від 150 до 500 грамів. Ціна стартує від 29 гривень. Цьогоріч тут оновили і дитячу казкову паску. А ще зробили акцент на улюблену сирну.
Ми виготовляємо близько 30-40 тонн, ну, в залежності в цей пасхальний тиждень, в залежності від покупного попиту. Маємо в своєму асортименті 7 преміальних пасок і 6 преміальних пасок і 7 традиційних пасок.
На підприємстві кажуть, секрет смачної паски у технології, якій не зраджують роками. Справжнє тісто – це не лише опара, вистоювання і випікання. Це душа, вкладена у кожен виріб. Тож смачні пасочки від місцевого виробника вже у магазинах та чекають на своїх покупців. Якщо ж готувати паску вдома бажання не маєте, але прикласти свою руку до створення хочеться – прекрасна альтернатива прикрашання. Разом з Світланою ми повторили декілька трендових декорів. Для найпростішого декору нам знадобиться 100 грам цукрової пудри, 4 столових ложки води та 1 чайна ложка желатину. А тепер до приготування. Залийте желатин водою та залиште набухати. Ковшик з товстим дном вилийте 2 столові ложки води та висипте цукор. Поставте на середній вогонь, доведіть до кипіння, час від часу помішуйте. Проваріть це все 30 секунд. Після зніміть з вогню та додайте желатин. На максимальній швидкості збивайте масу, поки вона не загусне. А тепер до найприємнішого – прикрашання.
Ми беремо пасочку, перевертаємо її та занурюємо у нашу глазурь. Та прокручуємо.
Ось така верхівка в нас виходить.
На свій смак можна додати гілочки, тематичні пряники та інше. Якщо ж ви гурман, у нас для вас є більш складний на вигляд, але не менш простий у приготуванні спосіб декорування. Для цього знадобиться крем, який складається з трьох інгредієнтів: крем-сир, вершки та цукрова пудра. Усю грамовку ви бачите на своїх екранах. Додайте все у ємність та взбийте міксером. Для декорування ми використовували хвилясту насадку, бантики та тематичні прикраси. А наостанок додали трішки магії, прикрасили все харчовими блискітками. Проте неважливо, якою пасочкою ви будете смакувати цьогоріч, створеною власноруч чи придбаною в магазині. Головне, щоб це було у колі близьких, з посмішками та з надією найскорішого мирного неба над всією нашою країною. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.